Крістіна Ющук з тієї генерації українських спортсменів, яку називають майбутнім або надією українського спорту. Вихованка сумського клубу С М К «Спорт», який працює під патронатом благодійного фонду Дениса Парамонова. Крістіна розповіла нам про останній чемпіонат України з боксу в Одесі, де вона стала віце-чемпіонкою.
Е, Сам чемпіонат був е, важким в тому плані, що це еліта, тобто це відбір е, до збірної національної олімпійської збірної. Я стала другим номером, але е, якби в збірну ми ввійшли, це саме головне. І я думаю, що ми за цей рік наберемо м, досвіду по міжнародних турнірах, е, щоб в наступному році, звісно, краще виступити. Ось є вже рік співпраці. Дуже багато що стало можливим завдяки фонду Дениса Парамонова. Ми дуже вдячні за це. Десь якісь змагання, якісь збори за свій рахунок. Ми собі ну такого дозволити не могли. Навіть те, що тренер до мене може приїжджати на збори, до речі, це вже велика подяка теж е, фонду. Мені сподобалося, що дуже допомогли залам. Поставили ринг, гарні снаряди. Ми за рік шалено виросли. Ми дуже вдячні за це. І ми будемо працювати далі з ними. Нам дуже подобається, тому все супер.